Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні Юрій Піднебесний, радник голови Черкаської обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Юрію, коли ви з'явились на політичній, так можна сказати, орбіті, в засобах масової інформації була така строка постійно. А хто такий Юрій Піднебесний? От ви можете сказати, хто ви такий?
Ну, я, по-перше, українець, житель міста Черкаси. Люблю це місце, місто. По-друге, останні дванадцять років займаюся соціальним підприємництвом, займаюся просвітницькою роботою, є пастором церкви «Християнська віра» в місті Черкаси. Ну і ще багато різних маю напрямків.
Діяльності.
Бувший, да, спортсмен професійний.
Скажіть, а ви стали радником голови обласної державної адміністрації. А що ви саме радите і який ваш профіль?
Ну, знаєте, стати радником – це, мабуть, некоректне запитання. Ну, відповідь. Мене запросив Юрій Олегович Ткаченко бути поруч з ним з того моменту, коли він очолив обласну адміністрацію. І я погодився допомагати йому
На громадських засадах?
на громадських засадах.
Який сектор?
Ну, у мене більше такий громадсько-політичний і інвестиційного напрямку.
А що сьогодні в пріоритеті для вас особисто? Чим ви сьогодні займаєтесь?
Ну, сьогодні займаюся тим, щоб залучити інвесторів на Черкащину, це один із напрямків. Другий напрямок – це громадська діяльність. Я входжу в громадську раду при обласній адміністрації. І також займаюся питаннями співпраці з громадськими організаціями.
Я знаю, що сьогодні ви займаєтесь і опікуєтесь питанням хоспісу, створенням хоспісу у Черкасах.
Так.
Що для цього потрібно?
Ну, при обласній адміністрації є Агенція розвитку Черкащини, і саме Агенція розвитку Черкащини, Фонд волонтерів України, вони ініціювали цю акцію, щоб в місті Черкаси був створений сучасний хоспіс для онкохворих людей і дітей, де б люди могли гідно завершити своє життя.
А, тільки завершити.
Ну, переважна кількість людей третьої, четвертої стадії захворювання, вони помирають, на жаль. І хоспіс – це те місце, яке розвантажує, по-перше, сім'ю в якійсь мірі, тобто створюються певні умови для перебування онкохворої людини і така, знаєте, забота, допомога цій людині, щоб перейти з одного світу в інший.
Скільки коштів буде потрібно витратити для того, щоб людина могла знаходитись в такому закладі?
Ну,
Чи це буде фінансуватись державою, чи будуть якісь обласні програми?
взагалі, така світова практика показує, що необхідно п'ятдесят відсотків, щоб переймалося це за рахунок бюджету, і п'ятдесят відсотків це за рахунок спонсорів, меценатів і людей небайдужих до цих проблем.
Яким чином можна реалізувати цей проєкт у Черкасах?
По-перше, це треба виділити місце, а точніше, навіть не місце, а виділити землю і з, з нуля побудувати такий заклад. Тобто, бо дехто, особливо з медичних працівників, думають, що хоспіс – це, ну, начебто лікарня. Да? Тобто, і пропонувалося дуже багато місць там в лікарні, але для того, щоб був сучасний хоспіс, його треба будувати з нуля, щоб це відповідало стандартам.
Чи є інвестори? Чи є меценати?
Є меценати, є бажаючі люди, але так, хоспіс – це, знаєте, це проблема, яка, думаю, що, ну, взагалі онкозахворювання – це проблема, яка фактично на сьогоднішній день може торкнутися кожної сім'ї, кожної родини. І наша стратегія полягає в тому, щоб залучити громадськість людей небайдужих до того, щоб вони саме були інвесторами і тими, хто, ну, буде закладати ці перші цеглини в майбутній хоспіс. Тобто ідея цієї акції, яку ми на сьогоднішній день проводимо, полягає в тому, щоб залучити людей. Тому що, от приклад на Заході, якраз основними донорами хоспісного руху є якраз не мільярдери і мільйонери, а це є прості громадяни тієї країни або тієї території, де вони проживають, які небайдужі до питання онкологічних захворювань.
Скажіть, от хоспіс – це, ну, така вже остання інстанція, можна сказати. Ну,
Ну, фактично, да, це перехід.
а чи будуть ви особисто робити такі програми, щоб ну, профілактичні, скажімо так, не для того, щоб, ну, облегшити страждання людей, а для того, щоб взагалі ця хвороба скоротилася у чисельності на території Черкащини та України, можливо, в цілому.
Ну, цим повинна займатися охорона здоров'я в першу чергу. А, знаєте, ми вже маємо, так скажемо, сам хоспісний рух, він раз полягає в тому, що ми маємо з наслідками тих всіх проблем і тих питань, які сьогодні можуть бути в суспільстві. І оце остання, те, що ви кажете, інстанція, да, де людина може відчути себе гідною того життя, яке вона прожила, і того, щоб гідно відійти від цього життя.
Так, головне, щоб це було доступно, але краще туди не потрапляти в будь-якому випадку.
Ну, це буде доступно, тому що, знаєте, основна, з самого онкохворого ніякі кошти не беру, ну, не, не, не беруться. Тобто це може кожна людина, яка забажає е, останні дні прожити в хоспісі, де б могли родичі до них приїжджати, але ті послуги там певні, де, наприклад, якщо родичі хочуть бути біля онкохворого, там так само будуть е, приємні умови для перебування з онкохворим, для них, ну, за, за це вони повинні будуть платити.
Тобто, в принципі, мешканці міста Черкаси можуть об'єднатися, не тільки Черкас, так і Черкащини, і створити самі собі такий заклад.
Області, всієї області, так. Да. Так.
Ну,
По-друге, це дуже важливо те, що ми на сьогоднішній день робимо. Ми залучаємо молодь, дітей, студентів до волонтерського такого руху, щоб вони могли, ну, розвивати саму цю ідею, що необхідно це зробити. Тому що от практика показує, ну, фонду волонтерів, який очолює Тимофій Нагорний, показує те, що коли якісь ідеї вкладаються в молоде покоління, то з часом ці ідеї реалізуються в реальності потім. І сьогодні ми пішли цим шляхом. Ми долучаємо студентів, ми долучаємо школярів до того, щоб вони, пожертвувавши п'ятнадцять гривень, да, могли долучитися до цієї справи. І ну, там сама ідея полягає в тому, що пожертвуй, пожертвуй п'ятнадцять гривень, отримай подарунок. І якщо ти хочеш цей подарунок пожертвувати для онкохворої дитини, то ти можеш підкласти записку і сказати, я там бажаю там здоров'я дитині, там якийсь, або там як друг. От. І волонтери потім ходять по онкохворим дітям і роздають такі подарунки от, на Новий рік, там, от, на День Миколая.
от скажіть, ви кажете, тобто проблемами Для того, щоб профілактики захворювань, наприклад, повинна займатися охорона здоров'я. Да?
Ну, звичайно, це їх функція.
Ну, в принципі, тобто цим питанням теж може займатися охорона здоров'я. Але якщо ви берете на себе такі вже функції, тоді, ну, давайте от середня ланка. А, якщо ми взяли вже цю важку тему, да, для розмови, от е, лікування другої стадії, це теж дуже дороговартісне.
Угу.
Потрібні останні сьогодні існують технології, лазери, дороговартісні хіміотерапії і так далі і тому подібне.
Хіміотерапії там, так.
Чому не створити такий центр, який би надавав ці послуги так, щоб за меценатські кошти, наприклад, теж, щоб це було доступним, щоб у людей був шанс, що якщо навіть в них немає коштів, то вони можуть вилікуватись.
Знаєте, я особисто, ще от, почавши цю справу, долучившись до того, щоб реально допомогти зробити хоспіс в місті Черкаси, після того отримав звістку, що моя мама захворіла, ну, онкохвора. І, звичайно, ті хіміотерапії, все це, ну, це шалені гроші, які треба викидати. Це, ну, непроста така процедура для людини на сьогоднішній день, яка з, ну, з низьким достат... рівнем достатку життя. Да, і це добре, коли є там діти, які можуть, ну, допомагати. А в, переважно більше, ну, більша частина людей, які мають цей діагноз, да, вони, ну, по-перше, впадають в розпач. Тому що сьогодні це коли ти получаєш діагноз, що ти онкохворий, це зразу, ну, хрест, да, на собі людина може поставити. Але, звичайно, що е, якщо попередньо знати, да, про цю проблему, то вона, її можна вилікувати. І це вже питання медицини, да, і, і запобігання.
То, можливо, черкащанам треба та мешканцям Черкаської області здавати там двадцять гривень, тридцять, п'ятдесят, і залучитись до програми «Побудуй там, ну, хоспіс, потім побудуй щось перед цим, та, щоб лікувальні купити спеціальні засоби.
Да. Ну, якісь, да, якісь центри треба, щоб, по-перше, центри по виявленню, да, онкозахворювань. Оце дуже важливо, такі сучасні, да, які б можна було б попереджати, да, ці всі, ну, прояви. І, ну, в нас, знаєте, вже більшість людей про саму проблему захворювання вони вже знають, вже коли якась стадія, да, там доходить. Тому що насправді сьогодні люди не переймаються своїм здоров'ям із-за того, що вони не мають достатньо коштів для того, щоб таке сучасне і кваліфіковане, да, пройти обс-, ну, обстеження.
Щоб перейматися здоров'ям.
І, звичайно, треба, щоб і органи державної влади вони закликали до того, щоб люди не лінувалися, да, проходити такі обстеження, да, щоб виявити на ранніх стадіях ці захворювання. І ми знаємо, що на сьогоднішній день так само дуже багато і маніпуляцій з цього приводу в, в середовищі, там, кажу, медицинському середовищі. Да, тобто можуть надати діагноз, да, його ще там до кінця точно не перевірити, але вже, ну, людина буде ходити під стресом, да, не знаючи, що там, онкозахворювання, чи, чи яка там пухлина там.
Злоякісна чи доброякісна?
Да.
Е, я так розумію, ви перейнялися цим питанням і вже потім отримали сумну звістку.
Вже потім, да.
Тобто е, воно,
Да, воно якось так, знаєте, ну, фактично співпала, да, ця звістка співпала з тим рішенням, щоб саме в Черкасах зробити хоспіс.
мені прикро, але я сподіваюся, що все буде гаразд.
І це ще більше, да, але це ще більше мене мотивує, щоб це реально зробити.
Тобто і зробити можливо те, щоб все-таки і попередити, і не розраховувати на систему, на нашу охорону здоров'я, так?
Так. Ну, звичайно.
Юрію Дмитровичу, скажіть, які ви сьогодні вбачаєте основні проблеми на Черкащині, окрім здоров'я? Економічні, інвестиційні.
Ну, ну, по-перше, це, що в країні йде війна, і хоча б тут ми не маємо безпосередньо бойових дій, да, але е, я знаю, що жителі Черкащини е, активно переймаються саме е, допомогою батальйонів. Е, по-друге, багато є людей, які саме з Черкащини йдуть в зону бойових дій і приймають участь там, і стають на захист своєї держави, своїх цінностей, і, ну, приймають, долучаються і приймають участь. Звичайно, це велика проблема для того, щоб був розвиток в регіоні, тому що і взагалі в країні, тому що, ну, мало куди піде інвестор, да, якщо, ну, є якісь проблеми, да, там всередині країни, важко спрогнозувати там на п'ять, на десять років. От. І сьогодні саме більша проблема те, що ми не знаємо, що буде завтра. Це сама більша проблема. І це не тільки Черкащина, це всієї України. І ми повинні на сьогоднішній день взяти відповідальність за ту територію, на якій ми живемо, кожен з нас.
Як ви оціните дії уряду? Впроваджуються нові реформи?
Ну, ще важко, ще важко оцінити, тому що фактично цей уряд ще не, ну, не працював.
Підіймають тарифи.
У нас є нові міністри там з, з, із-за кордону, з певним досвідом. Але подивимося, наскільки вони будуть ефективними менеджерами в тому, щоб дійсно вивести з кризи нашу країну.
Як вважаєте, чи є потенційно в них така можливість?
Ну, мабуть, вони думають, що є, ну, про себе, да, і вони можуть, кожен з них, ну, ці особливо закордонні, да, там, міністри, вони беруть на себе певну відповідальність і гарантії перед цивілізованим світом, те, що вони зможуть, ну, привести до ладу те, що тут, ну, фактично, ну, зруйновано, розвалено і корупцією, і тим беззаконням, яке було там на протязі останніх там, двадцяти років розвитку нашої держави. Це все треба просто з голови ставити на ноги. І е, якщо президент довірив закордонним спеціалістам це, то, мабуть, він розуміє, що вони щось зможуть зробити. Якщо вже вони нічого не зроблять, то, ну, тоді, <laughs> тоді вже нам нема до кого звертатися. Може, до марсіан звернемося, щоб допомогли.
Цікава думка. Скажіть, а що в Черкащині можливо сьогодні зробити? От ви кажете, утримувати свою територію, брати відповідальність. От які конкретні кроки тут можна взяти на місцях, так як кажуть, от зараз реформа, готується децентралізація влади. От що конкретно можна зробити тут для того, щоб підняти життя в цій області, а можливо, просто втримати стабільність?
Ну, на мою думку, по-перше, це треба створювати територіальні громади, які б були, де були б об'єднані люди, розуміли, що вони хочуть, ці територіальні громади на тій території, де вони проживають. Сама територіальна громада повинна вимагати від органів державної влади реалізації тих потреб, які вони будуть мати для себе. І оце є основний механізм для того, щоб, ну, соціально, да, і ну, щоб громадськість, да, вона, ну, звичайні люди, вони могли бути об'єднані для якихось конкретних цілей. Не просто об'єднатися проти когось, а об'єднатися для того, щоб щось створити і змінити ту ситуацію, в якій опинилися ми і опиняться наші діти в майбутньому. Це треба міняти все.
Тобто ви вважаєте, що ситуацію ми можемо змінити, якщо ми всі об'єднаємося, візьмемо відповідальність на себе і почнемо будувати своє місто, село, двір, так?
Ну, ну це, це так, знаєте, дуже примітивно, але е, нам треба дуже серйозний ідеологічний фундамент для того, щоб е, змінити ситуацію. Да? От те, що на сьогоднішній день е, ну, діагноз того стану, в якому опинилася вся наша країна, це те, що ми ці останні там двадцять два роки будували е, країну організованої злочинності. І сюди долучився кожен громадянин України певним чином. Да. І треба це міняти, треба змінювати цю ситуацію. От замість от, держави організованої злочинності прагнути до держави організованої праведності, щоб люди об'єднувалися і змінювали це. Це не мій вислів, але це, але це реально.
А ви вважаєте, можна от двадцять два роки, як ви кажете, будували одну державу, да, злочинну, всі. І тут скільки часу потрібно для того, щоб прокинутись і жити в іншій державі?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що ми дуже серйозно помилилися, да? Або навіть не ми, не, не наше з вами покоління, а покоління, да.
А давайте уявимо, зрозуміли, всі зрозуміли, далі, от що далі робити? От конкретні кроки, як зробити по-іншому?
Змінюватися, змінюватися, по-перше, кожному, змінювати свою свідомість, зрозуміти, що, знаєте, ну, прийшов там, поцарював, вкрав сто рублів і втік, це, ну, не зробить щасливим ні тебе, ні твоїх дітей, ні твоїх нащадків. А дійсно от, вставати і починати, знаєте, впевнено, з вірою працювати на майбутнє.
А давайте відверто, от скажіть, ну, одна людина, десята людина, п'ятнадцята. От якщо всі так знизу будуть, ну, це робити, чи зміниться система згори?
Звичайно, зміниться.
Чи зміняться ці люди?
Зараз же, зараз же реальні є зміни в тому, що сьогодні органи влади, вони, ну, більш доступні для, е, так скажемо, контакту, комунікації з, зі звичайними людьми. Просто питання ж знову в тому, що е, ця, е, ну, як по-росі, непросвіщенна общественность, да, її треба просвітити спочатку, тому щоб вони розуміли, що крім їх обов'язків кожної людини, кожного громадянина ще є права.
А як ви вважаєте, наскільки,
І ці права треба відстоювати, за, за права треба боротися. І там, де є якась несправедливість, треба прагнути до того, щоб в тих ділянках все було справедливо.
от скажіть, ви знаходитесь хоч і на громадських засадах, але в державній системі. Як ви вважаєте, наскільки ефективно у нас працюють органи державної влади?
Я не знаю, наскільки ефективно органи держ... ну, саме по Черкащині чи взагалі по Україні.
Черкащина, те, що ви бачите, можливо, можливо, по Україні.
Те, що я бачу, ну, я знаю, що, наприклад, голова адміністрації, він досить активно працює в багатьох напрямках. Це перше. Друге, те, що на сьогоднішній день ще, може, і не сформував він ту команду, яку б він хотів би бачити, тому що є політичні аспекти, да, які впливають на підбір там своїх заступників, кадрів там, і оновлення органів влади. Це, це серйозна проблема, тому що якщо ти один щось бажаєш, а в тебе немає людей, які за тобою стоять, які вірять в твоє бачення, які вірять в те, що ти е, дійсно той лідер, за яким е, можна піти і який приведе до цих реальних змін. Такий, ну, трошки оця нестабільність і в політичному форматі, вона на сьогоднішній день ну, дуже сильно сказується на тих проблемах, які ми сьогодні маємо. От, і в тій самій адміністрації.
Тобто недостатня проінформованість людей і нестабільна економічна ситуація, і військова агресія – це три головні фактори.
Ну, ну, ну і, і це, але ж вже той факт, що сьогодні ми маємо, ну, досить прогресивну людину, яка очолює обласну адміністрацію, це, це є факт на сьогоднішній день. І я скажу, в багатьох областях, от я спілкуючись з людьми, вже ім'я Юрія Ткаченка, воно на слуху. І це, і це ну, досить непоганий сам старт для того, щоб в області якісь реальні зміни можна було робити.
Досвід якої країни ви б перейняли для України, а можливо для Черкащини?
Ну, мабуть, мені дуже сподобаються Сполучені Штати Америки саме в тому форматі децентралізації штатів, да, де існують певні закони в штатах, де громада і люди, які в тих штатах живуть, вони впливають на певні рішення, які, ну, там, на їх території приймаються. От. Але в, в цілому польський варіант, він, я думаю, більш приємніший для нас, тому що ми дуже схожі по ментальності з поляками, і ми, ми б могли дійсно побудувати не гіршу модель, яка була побудована в Польщі.
Тобто ідеально для вас Америка, а реально для України Польща. Ну, десь так.
Реально Польща, да, так, сусіди.
Ідеальна Україна все ж таки у вашому розумінні.
Це, це, це країна праведних людей.
Особистому. Яка країна? Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі те, що е, люди, які усвідомлюють свою відповідальність перше перед Богом, перед собою і перед майбутнім поколінням.
Ви усвідомлюєте свою особисту відповідальність?
Ну, я скажу так, в якійсь мірі. Що може, будучи людиною, яка займається просвітницькою діяльністю, я ще, ще себе не, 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 врах, не рахую тим, що я досяг чогось, що могло б дійсно змінити ситуацію в тій країні, де я живу. Ще, ще самому треба дуже в багатьох речах змінюватися і ще більше працювати.
Тобто ви можете і не бути мешканцем ідеальної України, да, своєї?
Я, може, не буду, але я вірю, що мої діти або діти моїх дітей, вони будуть.
Я сподіваюся, що ваші бажання здійсняться.
Дякую.
Я вам дякую за цю відверту розмову. Дякую нашим телеглядачам, що були з нами. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.